У Карини Топал та Ніни Партики спільний творчий проєкт. Їхня картина про дружбу на виставці кращих робіт ювілейного конкурсу «Олівець-малювець».
Ми робили цю картину, ну як ми, я робила цю картину, ми робили в проєкті з дівчинкою, вона робила в мене, вона йде до мене на день народження. У нас, так сказати, парні картини, і я її задоволена.
Марія Негода вирішила, що у головного символа конкурсу олівця має бути товариш. Ідею втілила у своїй роботі.
Я дуже задоволена результатом. Це робота олівця, малівця та ластика. Називається вона "Друзі", якось так. Вона мені дуже подобається.
Варвара Кононенко мріє стати ветеринаром, а поки свою любов до тварин вона передає на полотні з допомогою фарб.
У мене щасливий настрій, я малювала зоопарк. Я трошки втомилася, але мені сподобалося.
Всеукраїнський конкурс дитячого малюнка «Олівець-малювець» вже 20 років є майданчиком для творчого самовираження дітей, а також можливістю для них поділитися своїм світобаченням, фантазіями та мистецьким натхненням. Серед учасників конкурсу криворіжці найактивніші.
В нашому місті працює 18 мистецьких шкіл, 18, в яких займається більш ніж 7 тисяч дітей. Це починаючи від співу, гри на музичних інструментах і закінчуючи, безумовно, художкою. 2,5 тисячі дітей у нас займаються безпосередньо малюванням в наших комунальних закладах. Хочу сказати, що у нас за цей навчальний рік діти всього з міста, іменно по творчості, приймали участь в більш ніж тисячі різних всеукраїнських міжнародних конкурсах. І у нас у Криворіжці 52 гран-при. 52 гран-при – це, ну, дуже, дуже, дуже добре. А конкурс наш, ювілейний конкурс, да, «Олівець-малювець», тому що 20-й рік у цьому році проводиться. Приймали участь більш ніж 500 дітей, більш ніж 500 робот з усіх куточків нашої батьківщини. Було дуже таке, як зараз кажуть, потужне, да, і фахове журі, яке представлено фахівцями з різних міст України. І в цьому році конкурс також показав свій рівень. Рівень конкурсу, рівень наших дітей і рівень саме Криворізької художньої школи.
Конкурсні роботи виконані в різних техніках – від живопису до графіки. Вік учасників від 5 до 12 років.
Дітки дуже креативні, вони дуже творчі. Ми з ними працювали у різноманітних техніках. Дітьми я дуже задоволена. Вони дуже гарно попрацювали.
Не дивлячись на те, що вони маленькі, вони дуже по-дорослому віднеслися до своїх робіт.
У нас натхнення було дуже дитяче. Дуже хотілося передати ці кольори, передається їхній такий дитячий настрій гарний. І коли вони мріють, то у мене теж ідеї дуже багато.
Конкурс проходив онлайн. В журі професійні художники, педагоги та мистецтвознавці з Харкова, Миколаєва, Львова, Дніпра.
Головним персонажем був Олівець-малювець, тому що йому ювілей 20 років. І кожна вікова категорія оспівувала цього олівця, показувала в різних сюжетних лініях, починаючи від мандрівки скрізь час, закінчуючи патріотичною темою. Це все було в нашому конкурсі.
Роботи переможців і призерів конкурсу протягом місяця гостюватимуть у міському виставочному залі. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.